Як знайти себе, коли загубився? Як знайти опору в житті? Багато хто задає собі такі запитання, і сьогодні ми поговоримо у відео на дану тему. Буде багато цікавого, тому слухайте уважно, бо мало ймовірно, що де-інде ви дізнаєтесь про дані питання. Ну що ж, поїхали. Одразу перейдемо до суті. Як ви розумієте, це всього-навсього лише метафора. Деякі люди, які уявляють себе річчю, використовують її. Що ми можемо загубити? Ну, звичайно ж, певний предмет. Той, хто асоціює людину, і в тому числі себе, зі своїм виключно тілом, підходить до людини як до речі, як до певного предмету, який можна десь загубити, забути, який може бути тяжкий, який може бути непростий. Тобто деякі люди розглядають інших людей як от такі певні об'єкти. І якщо це об'єкти, то значить їх потрібно контролювати. До прикладу, як контролюють чайник, який закипає. Або, до прикладу, як управляють газонокосаркою. Більше того, хтось говорить про те, що з тим чи певним індивідом складно працювати. <laughs> Як ви розумієте, це в цю ж сторону. Нібито плоскогубцями працюють певною людиною. Нібито людина – це якийсь механізм, автомобіль, чи кран, чи трактор. Коли кажуть, що потрібно заставити себе, то також виходять з того, що асоціюють себе з якимось предметом. І нібито потрібно подолати силу земного тяжіння для того, щоб оцю ось складність позбутися. Тобто, оце ось персональне я ідентифікують з предметом. А отже, можна обрати іншу метафору для того, щоб зрозуміти, а хто ж ви є. І тоді, можливо, вам не потрібно буде шукати опору, не потрібно буде знаходити себе, бо ви – це ви. Якщо ми подивимось на всю філософію та її напрацювання людства, маю на увазі її наукові доробки, то відповіді на це запитання ми не знайдемо. Ну або знайдемо їх у величезній кількості. Кожна релігія, кожна філософська течія дає свій рецепт, а як же ж знайти себе. Одначе, якщо ми будемо усвідомлювати, що це всього-навсього метафора, і що це метафора, яка базується на уявленні людини чи себе у вигляді речі, то тоді нам стане набагато зрозуміліше, а як же ж може бути. Можливо, люди – це більше про психологічне, а не про предметне чи опредмечуване. І, можливо, краще підібрати ту метафору, яка робить вас більш ресурсною людиною. Подумайте, яка б це могла бути. Бо вважати себе річчю, ну, це така собі. Така собі затія. Вважати себе бездушною річчю, щось <clears throat> на кшталт ручки чи цеглини. Ну, ви ж не такі. Ось такі мої міркування з даного приводу. З даного приводу обережного користування метафорами. З даного приводу такого от свідомого підходу до розуміння, а хто ми з вами є. Предмети, речі, чи, можливо, ми про щось інше. Бережіть себе.